Пройти через палаючий лабіринт, врятувати потерпілого із задимленого приміщення 5 хвилин в закритому темному просторі, де є лише полум'я. Ось так відбувалися обласні тренування майже 900 працівників пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС Рівненщини.
Основна мета цих навчань це вдосконалення всіх наших професійних навиків, практичних, щоб ми могли повноцінно, ефективно, якісно і оперативно виконувати всі поставлені задачі нашої служби. У такого формату навчання ми проводимо раз в рік, але ви самі знаєте, що всі наші рятувальники, які знаходяться на цілодобовому чергуванні на добі, вони відпрацьовують кожен день різні нормативи, різні навчання, заняття безпосередньо в себе в підрозділах.
Щороку тренування відбуваються на трьох смугах перешкод. На першій рятувальники долають палаючі лабіринти і естакаду.
Позаду мене ви бачите психологічну смугу, де є відкритий вогонь, висока температура, де хлопці також психологічно загартовуються і в них є можливість перевірити свої психологічні якості. Можливо, хтось боїться, хтось не боїться. В принципі, в нашій службі таких немає, тому що йде професійний відбір, хлопці проходять психологічні тести і, відповідно, кожен має відповідне навчання і фізичну підготовку.
Проходять маршрут працівники ДСНС у спеціальних тепловідбивних костюмах, які можуть витримувати температури вище 800 градусів за Цельсієм.
Індекс 800 – це є тепловідбивний костюм, який ми використовуємо під час гасіння легкозаймистих і горючих рідин. Даний костюм дозволяє безпосередньо підійти чим ближче до вогневого рубежу і працювати безпосередньо в самому вогні. Звичайно, невелику кількість часу була пожежа на трансформаторі, ми використовували при гасінні трансформаторів. Відповідно, якщо це будуть заправки чи ще якісь, наприклад, контейнеровози з пальним.
Ще одна смуга на стресостійкість і фізичну підготовку передбачає перебування в закритому темному контейнері, де є лише вогонь.
Це наш вогневий симулятор контейнерного типу. Тут якби основний акцент на психологічне і фізичне навантаження на наших рятувальників, оскільки закрите приміщення, обмежений простір, висока температура, ми там нагнітаємо повітря близько 100-200 градусів за Цельсієм. І наш особовий склад, наші рятувальники знаходяться там близько 5 хвилин.
І заключна локація, де рятувальники вже перевіряють свою колективну роботу, злагодженість дій та оперативність виконання поставленого завдання, передбачає пошук в задимленому приміщенні потерпілого та ліквідацію пожежі.
У нас є імітація житлового будинку, житлових квартир, де Ми відпрацьовуємо вміння та злагодженість якби колективу, тобто ланка 3 чоловіка, 3-4 чоловіка газодимозахисників заходить в задимлення приміщення і, значить, її основна задача і мета – відшук та пошук умовного потерпілого і виведення на свіже повітря.
ДСНСники стабільно на симуляторах і подібних смугах відпрацьовують різні сценарії ліквідації надзвичайних ситуацій, проходять випробовування та удосконалюють свої вміння. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.